Всім привіт на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і вже півроку я знімаю своє відео з Албанії. Сьогодні на вас чекає новий свіженький влог. Трошки я пропадала. Розкажу вам і покажу різні цікавинки. Отож залишайтеся на каналі, ставте вподобайку, пишіть коментарі.
От сьогодні сімнадцяте листопада і майже ніхто не зна-, не знає, тільки моя родина знає, там найближче, що сьогодні, сімнадцятого листопада, я мала сідати в автобус з Києва до Будапешта. Потім мала квитки на літак Будапешт-Тирана, тобто я мала повертатися з України сюди, в Албанію, в цей час. Але сталося зовсім по-іншому. Квитки ці всі, е, пропали. Частину грошей відшкодовано. За автобус, зокрема, Фліксбас повернув половину як бонуси. А вилітати в Україну я мала тридцять першого жовтня. У мене теж так само був куплений квиток е, Тирана-Будапешт літак. І потім Будапешт-Київ автобус Фліксбас. Не поїхала. Квитки загально коштували близько десяти тисяч гривень, десь двісті п'ятдесят доларів. Щось відшкодовано, щось ні. Але головне, що ця ситуація мені прояснила, що все може мінятися і треба вміти обирати, підлаштовуватися, не жалкувати і робити правильний вибір. вибір. Я потрібна була тут в цей час більше, ніж там. Ці три тижні, здається, я провела в госпіталі, допомагаючи ось близькій людині. Про госпіталь це окрема історія, якось її розповім. Можливо, а можливо, це так і залишиться секретом. Але це вже е, був досвід. Албанська е, державна медицина себе проявила. Це вже була не приватна клініка, тому що приватна клініка зробила неприємні сюрпризи, які треба було потім вирішувати вже по-іншому, з викликом швидкої і так далі. Це так, в двох словах. Сьогодні оце так дощить, але тепло. Знаєте, сьогодні зараз десь сімнадцять, буде в день до дев'ятнадцяти градусів. сімнадцяте листопада, повторюю. А я йду нарешті фарбувати корені волосся. Сьогодні чи не перший день, коли можу присвятити час, багато часу собі і виділити бюджет на це.
Тому що до цього мені було не до цього. І взагалі я фарбувала волосся в Саранді останній раз, а це було місяці три, три з половиною назад, тому, тому зачекалася я на салончик, на перукарню. Вперше сьогодні за довгий час зробила макіяж. Ну, напевно, останній раз його робила, як ото в музей ходила. Після цього наступила така повна криза. І дні були важкі, якщо чесно, ну, морально. Тому намагаюся зараз з цього стану виходити. Мама, звісно, мене дуже чекала вдома. І я хотіла додому. Я обов'язково приїду, просто треба буде вибрати інший час. Тирана восени в такий дощовий період має дещо сіруватий вигляд, як, як і будь-яке місто в подібну погоду. Але тут оце торгівля процвітає, бачите, усюди на кожному кроці якісь магазинчики, так само і з салонами краси. І я сьогодні йду в салончик, який знайшла в інстаграмі. Рекламу мені там випало, що там руду якусь дівчинку гарно пофарбували. Тобто тут такого вистачає, аби знати, куди йти. Оце вже питання. Щось мені ляпнуло на голову. Маю надію, що це таки дощик, а не щось інше. тридцять першого жовтня я встигла підзняти, як діти на даху святкували Хеллоуін. Тут в Албанії це свято, прям вони його чекають і святкують. Це останнє, що я зняла, потім не знімала, бо госпіталь був. У мене на даху сусіднього будинку Хеллоуін паті. Там аніматор, музика, діти грають прямо на даху. Мало мені кондитерських біля дому. Захотілося Наполеона вломити. Справа в тому, що в кондитерських тут Наполеона нема. І взагалі заварний крем зустрічається рідше, аніж білковий. Тому довго не думала, зварила крем. Крем у мене за рецептом таким цікавим, він без вершкового масла, а з білим шоколадом. Смачний крем вийшов. І ось так я сьогодні зробила Наполеон. Коржі у мене з готового тіста листкового. Спробую, як вийде. Якщо дуже сподобається, то буду повторювати. Можливо, наступний раз буду самостійно коржі робити. Теж рецепти сьогодні переглядала, побачила цікавий коржі на пиві. Пишіть, хто робив таке.
А я поставлю поки Наполеон в холодильник, і він до ранку там трошки буде відпочивати. І ось такий вигляд мій торт має вже за деякий час. Крем добре просочив тісто, і воно при цьому залишилося хрумким, хрустким, не перетворилося на кашу. Мені подобається. Коржі не надто тонкі і відчувається саме хрусткість. І сам крем дуже смачнючий. Дощ пішов дужче, я вже підійшла до студії. Ось так вона називається. Буду заходити, якщо дозволять мені зняти влог, зніму відео. Ну і результат подивимось, який буде. It's, it's Mario.
Oh, okay. I am Mario. Hi. <laughs>
Hello, YouTube. Ось я вже і в студії. Зараз оцінюю роботу сам, не знаю, як сказати, директор, <laughs> власник студії. І будемо щось робити, починати. Сказав, що дві години буде фарбування. Теж робить відео. Отаке лохмате до я маю. Ось така гарна студія. Я тут одна клієнтка зараз тут, і все виглядає так, бачите, класно.
E, kur do mi nisish ato? Po, a, a ajo shtatë shtatë shtatë, them drejtën?
Каву запропонувала, чай.
Ose, ose një shtatë shtatë.
Визначили колір, власник мені показав, оцей майстер, топ-майстер, показав мені е, приклади і кольори. Ми визначилися, що я не хочу дуже червоне, якесь рожеве, я хочу мідний колір. І він сказав, що будемо фарбувати по всій довжині, тому що, ну, дуже зараз різниця велика у, у волоссі по всій довжині. Тому така програма. Ну, як бачите, оце відросло за скільки? За, за доволі довгий час. Хоча в мене швидко росте волосся. Одразу три дівчини. Дві фарбують, одна мішає фарбу. Це приємно. Давно не відчувала себе такою принцесою. Не буду їм дуже заважати. Все, процес почався.
Blendin aty. Tash ka të pak sot në presion aty. Edhe me tak. Qa i ka lënë soda Blendit, po rri. Ne të çojmë Blendin për të rrah Marisoli, vetëm po të shohësh Blendin aty gjysëm. Qa i bëre? Erdha për të tjerë. S'po na duket Blendi të Ha? Kemi dhe maja të grira mirë shi.
Маріо в кожен етап контролював. Він не займався практичною частиною, але все було під його контролем. Спочатку фарбу нанесли на корені, а потім по всій довжині. І по всій довжині вже розтягували руками, в рукавичках, не використовуючи фольгу. Ось таким чином. Трошки в мене так підзаплутане волосся було. І осіння лінька ще. Мені здається, трошки мучиться з моїм волоссям, тому що заплутане. Воно в мене тонке і ще й фарбоване, і осінь випадає багато, і трошки так дивується. Але це нормально, що заплутане. Доволі швидко вже все майже дофарбували. Спочатку корені і через декілька хвилин всю довжину. Прийшла тільки що інша клієнтка, я вже не сама, то я вже не буду там прям зал знімати, всіх показувати. Мене пофарбували, тепер я вже згодна на каву, зараз мені ще й каву принесуть. І я хочу вам сказати, що це, ну, не реклама. Я сама зайшла сюди, прийшла, написала їм в WhatsApp, я, ну, може, це виглядає як типу рекламне відео, але просто в мене не ті масштаби блогу. І, ну, я буду, буду платити повну вартість. Я запитала, чи можу я знімати відео, мені сказали так, але це не впливатиме ні на що, просто ділюся. І Маріо сказав, що з України дівчата вже приходили сюди, то така студія, мабуть, що нашим дівчатам тут теж вже відомо. Мені просто сподобалося, що в Instagram була там серед робіт руденька дівчинка. Кавуся і водичка. Ось так мені все це організували, дуже приємно. За кавою ходили в сусідню кав'ярню. Якраз є час, поки фарба закріплюється на волоссі, мені попити каву. Тут також нарощують волосся, як я розумію. Ну, скільки краси висить. Ніколи не робила цю процедуру. Але, ну, дівчата роблять. А то, хто шукає в Тирані, можливо, пригляніться, зайдіть в Instagram. Тому що у нас є чат українців в Албанії. Там дуже часто дівчата от саме шукають майстрів. Шукають наших, звісно, комфортніше прийти до наших, нема мовного бар'єру і вміють працювати наші дівчата з нашим волоссям. Але я так розумію, що в Тирані не так багато саме українських майстрів, тому я вже адаптуюся до місцевих.
І шукала ось таким чином навмання загалом, але за інтуїцією. І бачила також повідомлення, коли шукали майстрів по нарощенню. З цим ще більше, ніж, ще більше проблем, аніж там, з майстрами по стрижках. Тому, ну, зокрема, ця студія, вона теж нарощує волосся. Колір темніше і рудіше. Мені це подобається. Так, а ми в процесі миття голови. Тільки блогери покажуть себе отак з таких ракурсів. Клас. Вам подобається, коли вам миють голову? Після миття, звісно ж, була сушка волосся. Мені запропонували або випрямити волосся, або зробити локони. Я відмовилася від локонів, тому що все одно дощ на вулиці і приводів прям робити таке вкладання волосся у мене наразі нема. Спочатку я встигла засмутитися, бо мені здалося, що колір вийшов дуже темний, аніж я очікувала. Тут я все ж таки уловила вже руді нотки, бо мені здавалося, що мене тупо в якийсь коричнево-каштановий пофарбували. І це вже фінальний результат. Тут я ще не розумію, мені сподобалося чи ні. А вам як колір? Давайте подивимось, що вийшло при денному світлі. Ну, на відео трошки не так, як в житті, тому що на відео проявляється більше червоного. По факту він в житті більш в каштановий, тому що я якраз просила без червоного. Не знаю, я чомусь думала, що буде трошки світліший колір, але, може, помию голову, воно змиється. Що по ціні? сто євро за отаке фарбування. Тобто десять тисяч лек я дала. Ну, вони мені так і писали в Вайбері. Писали фарбування коренів, якщо тільки корені, це десь сорок п'ять п'ятдесят євро, якщо фарбування всієї довжини сто. І так, ну, так і вийшло. Пропонували накрутити ле, е, ці curls кудрі. Я сказала просто рівно, щоб було. Зараз дощ, все одно воно, ці кудрі мені зараз не в тему. Ось так. Потім ще покажу з іншого ракурсу все волосся ззаду.
А це я тут відкопала класний секонд. Вже була в ньому. Вирішила знов зайти. Це секонд-хенд, де речі всі в класному стані, відібрані дуже добре. Тут нема таких дірявих там. Мені подобається. На кожному товарі є цінничок. І все за категоріями. Оце верхній одяг, шуби. Мене щось сюди потягнуло. Дуже все таке чистеньке, нема запаху. Мені дуже подобається цей магазин.
Цей секонд називається ось так BerlinTexx. І він не один, це мережевий магазин. Їх декілька в Тирані. Тут дуже багато фірмових речей продається в класному стані. Такий секонд-хенд прилічний, знаєте, такий подобається мені. Зараз багато часу на нього не витрачаю, так зайшла і пішла. А до цього жилетку там придбала, собі рюкзачок невеличкий. Зараз пробігла, нічого в око не впало, але загалом вже вони там на зиму готуються, багато шуб повісили. Поруч теж магазин, що мені подобається, це євро тридцять. Магазин дешевих цін. В общем, Тирана подобається мені.
А на цьому я буду завершувати цей влог. Якщо цікаво про секонд, то я можу піти зняти окреме ціле відео. Пишіть обов'язково в коментарях. Ну і діліться враженнями про моє фарбування. Побачимось у наступних відео. Маю надію, тепер вони виходитимуть, як раніше, частіше, аніж було от зараз.